Застосування похідної до дослідження функцій та побудови їхніх графіків. Схема дослідження функції. Як досліджується функція? Перед тим, як вивчимо схему, поясню, навіщо взагалі досліджувати. Для того, щоб знати, як ця функція себе веде, що вона собою представляє, як побудувати її графіки, які в неї точки максимум, мінімум. Тобто знати детально все про неї. Що для цього слід знати, вміти робити? По-перше, знаходимо область визначення функції, тобто ті значення, які може приймати аргумент. Тобто x, бо від цього буде залежати подальша доля досліджень. Там точки розриву, чи може такий x бути, щоб існувала ця функція, бо у нас буде випадки, коли ділити на 0 слід буде. О, не на 0 ділити, на x ділити. А якщо x буде дорівнювати 0, ділити не можна, функція не існує. Тобто, ми спочатку визначаємо область визначення. У нас були теми, де ми вчилися визначати область визначення. О, декілька уроків. Хто не пам'ятає, подивіться, згадайте. Далі досліджуємо функцію на парність. Теж була тема така про парні, непарні функції. Якщо у нас функція періодична, синус, косинус, то ще й період треба знати. 2π, просто πn. Згадуємо, да? Бачите, <laughs> скільки підтягувати треба, і щоб знати. Дослідили на парність, непарність і періодичність, якщо є потреба. Знаходимо точки перетину графіка функції з осями координат. Щоб точно знати, де вона перетинає x, скільки разів вона перетинає x, де вона перетинає y і скільки разів вона перетинає. Скажу вам по секрету, що x може перетинати декілька разів, 1, 2, 3, а от y завжди тільки 1. Це криється в природі визначення функції. Знаходимо похідну функції та її критичні точки. Нещодавно з вами вивчали, є була ціла таблиця похідних, є на каналі теж відповідний урок. Робили. Як шукати критичні точки, теж вчили, теж вивчали. Після цього знаходимо проміжки зростання, спадання і екстремуму функції. Досліджуємо поведінку функції на кінцях проміжків області визначення, якщо є потреба і підозра, що там щось не так. І узагальнюємо отримані результати і будуємо графік. 7 пунктів.